Друзі, всім привіт! Що в нас? ЮМЗ вже на бойовому. Собрали з горем напополам. Кинули його опять в оранку. Така в нього якби важка робота. Земля в нас тут якби дуже сильно трамбована. Грудки вивертає. Містами ось то застрибне, то вистрибне. Неравномірна оранка якби. Вивертає, звісно, неймовірні куски. Груди такі. Це все. Ну, та до весни воно, в принципі, розкисне. Якщо опади будуть. Ну, така якби оранка. Земля просто дуже сильно важка. Тут якби не оралася годів на 15, це нова ділянка якби. Ніколи вона тут не оралася. Ораємо десь приблизно сантиметрів 20. Ну, бачите, може є більше, він стрибає плуг. Десь може 20, 20, 22, не більше. Тим більше тут перший раз воно орається, то тут сильно його глибить не для цього трактора. Бо будемо опять собирати, розбирати. Цей трактор якби не для таких робот. Для нього якби це екстремальні условия. Ще плюс земля, яка ви самі бачите. Самі грудки.
Цей рік виораємо трохи мільче, а на слідуючий рік, як вже трохи земля одійде верхній слой. Ось дивіться, які кубики. Оце така почва. Тут якби ніколи не оралося. В основному все время дискувалось. А дисковка, ви самі знаєте, що там вона, сантиметрів 8, хай 10 від сили, це якщо так заглибить. Ну ніяк не 20. Так що потроху ковиряємо. Ні, ну ось куски ви самі дивіться, які бішки величезні взагалі. Сама груда. Трактору важко, он димить, пихтить, ну йде. На тих глибах кидає його з сторони в сторону. Плуга не вдержиш. Точніше трактора. Як наскочить на таку глибу. Зі сторони в сторону його кидає. Ну йде. Буває, такі є міста, що навіть трактор припинає. Їде, їде, потім хоп, став, потім далі пішов. Земля сильно тут втрамбована.
Як можете бачити, ось плуг як стрибає, як в'юнок. То заскочить, то вискоче. Питається залізти в землю. А земля тверда. Ораєм якби з догружателем. Пробували якби без нього. Не то зовсім. Трактору не хватає мощності, не тяне. Так що догружатель свою роль тоже дає хорошу в оранці. Щоб не казали. Це вже якби провірили. Себе зарекомендував хорошо. Поначалу тоже думали, що там той догружатель. А потім як поставили, зовсім друге діло. Трактор не пробуксовує, іде увереніше.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Так, ну що, друзі, ми будемо орати. Я вам трохи відео засняв. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей. Всім пока. А ми будемо далі працювати.